Вітання, друзі мої. Після е, мого е, відео, яке я зняв, е, Віктор, один е, з людей, який підписаний е, на мене і дивиться мої відео, спитав, що я використовую тридцять нуль шість на охоті, на загонній охоті. Е, розказати про патрон. Про патрон, ну я не знаю, напевно, саме більше розказано про патрон тридцять нуль шість. Якісь технічні характеристики розказувати сенсу немає. От, що я використовую патрон тридцять нуль шість. От в мене триста восьмого немає, але ми візьмемо двісті сорок третій. Це та ж сама гільза, тільки вона обжата на шість і два. Да? От ви подивіться на розмірі, зрівняйте той і той, і ви побачите, оце буде триста вісім, це буде тридцять нуль шість. Е, більше пороху, е, процентів на п'ятнадцять більше енергетики в патроні тридцять нуль шість. Е, плюс е, є ще така дуже хороша функція, як використання е, от патронів. Це Sako Hammerhand куля чотирнадцять і сім грам. Представляєте, майже п'ятнадцять грамову кулю запустити на швидкості там вісімсот п'ятдесят метрів у звіра. Ну, тобто попав, ніхто нікуди не біжить. Ну, от для такого легенького зрівняння, от, от порівняйте. Я не кажу, що триста вісім це поганий калібр і всі переходьте на тридцять нуль шість. Ні. Чи, наприклад, там дев'ять і один кулі не хватить зупинити там кабана чи, чи лося. Вистачить. Звісно, що вистачить. Просто при загонних полюваннях у нас немає часу на е, чекати, поки звір повернеться, поки звір підставить бочок. Як, наприклад, з вишки чи з підходу ви полюєте. У вас є куча часу, у вас є упор, ви з упора е- приготувалися і чекаєте, поки звір повернеться там боком, підставить вам бік, чи шию, чи вухо. Теоретично ви можете двісті двадцять другим, двісті двадцять третім калібром стріляти. На загонах в основному все як проходить. Ліс, кущі, зарослі, трава, звір біжить Прикриваючись якимись кущами, якоюсь травою, через дорогу він перелітає, майже не касаючись землі. І от ви стріляєте навскидку, у вас нема часу, щоб ви там прицілилися чітко, йому там позвонок попали, чи ви попали за лопаточку там по серцю. В основному ви стріляєте, і ви стріляєте, ну, навскидку. Тобто енергії тридцять нуль шість на, ну, от на п'ятнадцять процентів більше, її хватає, що якщо ви навіть там погано попали по кишках, десь там обзадили трошки, звір не впаде зразу, але він пройде там двісті-триста метрів і ляже. Ми говоримо про крупного кабана, там, наприклад, косуля, вона там ляже через тридцять метрів. От, олень те же саме. Пуля велика, от в даному чотирнадцять і сім грам пуля. Чим, от кажуть, що якщо так робити, от з такої точки зору, то брати трьохсотий Вінчестер Magnum, от Evolution пуля, дуже хороша пуля, супер пуля. В неї такий поясочок тут є, який висікає, він як висічкою висікає і кров з рани витікає, тобто хороший кров'яний слід. Ну, як правило, вона виходить на, насквозь, на вильот, і з другої сторони завжди рана вихідна, кровить більше. От е, мисливці діляться теж на дві категорії. Одні вважають, що куля повинна залишитися в тілі і віддати всю свою енергетику, е, а другі діляться на те, що куля повинна вийти насквозь. Ну, якщо вона виходить, значить вона не всю енергетику віддала. Я відношуся до тих, які е, рахують, що куля повинна вийти на, наскрізь. Чого? Тому що е, рана, яка вихідна, вона завжди більша, вона завжди кровить більше. Якщо вхідна рана там, е, ну, в кабанові пуля пройшла, жирком затягнулося, і ви на слідові крові не знайдете. Хорошо, якщо це зима. А якщо це чорнотроп, у вас нема собаки, ви не знайдете. Вихідна, е, вихідний отвір, він завжди більший. Тобто він два-три калібри. Там вже от така дирочка, вона вже салом так не затягується, і вона починає кровити активно. І ви по слідах на листі е, знайдете там е, вже до, до звіра, який дійшов, е, чи просто під ранка потім доберете. Да, якщо ви попадете по кишках, то крові буде мінімально, але ви вже на перших там десяти-п'ятнадцяти метрах, коли слід будете вивчати, ви поймете, куди ви попали і що робити далі. Якщо по кишках, дайте звірові від, відлежатися трошки, і, можливо, він сам дойде. Бо якщо ви почнете крупного там кабана, оленя гнати відразу, о, ви будете гонити його до вечора і ви його не візьмете. От, дуже треба на це увагу звертати. Вернемося назад. Якщо так хорошо, тридцять нуль шість, чого не взяти трьохсотий Вінчестер Магнум, теж пуля тридцятого калібра. От дивіться, оце ребра. От дивиться на вас звір. З одної сторони, з другої сторони ребра. Якщо попадає тридцять нуль шість і триста вісім, він попадає, він зразу починає розкриватися. Не в ребра попадає. От між ребра, да, такий варіант, ні в лопатку, просто між ребра. Він починає розкриватися десь от в цьому місці. В середині грудної полості, що у нас знаходиться? Легке серце, всі судини, всі, от кіл-зона така. Він розкривається тут, і у нас отут проходить, іменно в цій зоні проходить гідроудар, який рве всі судини. От це настільки, е, як міні-вибух. Да? От воно тут вибухнуло, навіть якщо візуально нема е, таких пошкоджень, то всі мілкі е, вени, все полопало. І дихати звір не може, тому що от від цього як в дихалку забило, да? Воно там розірвалося. Якщо він ще там пробіжить десять, двадцять, тридцять метрів, він ляже, якщо він не ляже відразу. Е, тепер ми розглядаємо ситуацію з трьохсотим Вінмагнумом. Е, якщо куля така середньої твердості, от ребра наші, куля заходить. За рахунок своєї великої швидкості, гільза там більша, пороху більше, сімдесят грейн, сімдесят — сімдесят п'ять грейн, хто там як заряджає. Вона заходить, вона проходить тут як оболочка, вона проходить далі, це якщо вона не заділа ніякого ребра. І десь аж отут вона починає розкриватися. Вже майже доходячи до ребер, які йдуть з другої сторони. І отут вона розкривається, і весь гідроудар йде в ребра. А тут вже нічого нема, тут просто ребра, трошки м'яса і шкура. А легкі лишилися ззаді. Да, воно получить пошкодження легень, ну воно зробить тут дирку, як кашкет, блін. Винесе з другої сторони всі ті ребра, буде от такі синячище на весь бік, і лопатка теж буде вся в синякові. Но звір не буде по, поражений так, щоб він там пройшов десять метрів і впав. З такою раною, ну, навіть підшинок може бігати ще, ще часа два будете бігати його добирати з пробитими легені, да, пробиті, він, він там е, мучиться, кашляє, но він ще ходить. Якщо ви візьмете м'яку пулю, там, наприклад, V-Max, да, і от вона розкриється тут при вході, а вони, як правило, розкриваються зразу при вході в шкуру, у вас тут вийде такий взрив за що цієї енергетики трьохсотого Вінмагнума, Що у вас от передньої частини м'яса не буде взяти, там буде одне місиво, ребра змішані будуть там з, з легенями, з серцем, з другої сторони все буде побито цими осколками з цієї пулі. Ну, тобто передня частина звіра, ну, ми говоримо про косулю, да? Десь з підсвинком та саме, буде просто викинута собакам. А нащо годувати собак високоякісним е, м'ясом? Краще самому з'їсти. От що не тридцять, не триста Вінмаг. Е, суперкалібри йдуть вісім на п'ятдесят сім, німецькі. Німці завжди для штуцерів, для комбінованої зброї, для карабінів болтових, для е, ну, більшості своєї зброї вони або сімерку сім на п'ятдесят сім, сім на шістдесят п'ять, а для от іменно штуцера загонні вісім на п'ятдесят сім, дев'ять і три на сімдесят чотири. дев'ять і три на сімдесят чотири суперовський калібр в плані того, що куля поперечне січення велике, там пуля дев'ятнадцять грам, а швидкість мала. І за цього майже не залишає синяків на звіру і останавлює за счет свого, своєї маси. Дуже хорошо останавлює звіра, зупиняє його. Да, в нього траєкторія не, не така, як в тридцять нуль шість, там, наприклад, триста вісім, вона більш паде. Но якщо ви пристріляєте там на сто метрів до ста п'ятдесяти метрів, куди цілитися, там чуть-чуть пулька опуститься. Да, на двісті вона вже опуститься більш критично, якщо косулі стріляти всередину, то вона може пройти попід живіт. Ну, знаючи постріл на двісті метрів падіння пулі, ви просто стріляєте там не в центр лопатки, а стріляєте, наприклад, по спинці. От. Е, от того я використовую тридцять нуль шість. У мене це три напівавтомати, у мене було Вінчестер, Бенелі, Арго, от Браунінг зараз є. А у мене ще були болтові карабіни в тридцять нуль шість, е, Тіка, Маузер, е, може щось забув, та сто процентів забув, які були, їх було дуже багато. От, от, е, як я кажу, лучше перебздеть, чим не добздеть. Отдача, ціна на патрони однакова. триста вісім, тридцять нуль шість, ціна однакова. Е, отдача, ну блін, на полюванні загонному ви ж не стріляєте там патронтаж двадцять чотири патрони за вечір. Ні, звісно, ви за сезон, якщо п'ять вистрілів, то це хорошо. Отдача чувствується, коли ви сидите за столом, стріляєте з мішка, з сошок, от тоді ви відчуваєте отдачу. Коли ви стріляєте стоя, ваше тіло, воно як амортизатор робить. Я даю сто процентів гарантію, що хто стріляє по звірові Е, стоячи, тридцять нуль шість, навіть з трьохсотого він магнума, він віддачі не чує. Ти його спитай, яка була віддача, він скаже: я не пам'ятаю, я не, не знаю, не пам'ятаю, <laughs> не чую віддачі. От. Так що не треба боятися віддачі. Якщо хтось рішає, о, віддача тридцять нуль шість, це буде цей, перепонки полопають, ключиці потріскають і, і взагалі, блін, контузія буде, буду сходити там, сміятися до кінця віку. Ні, цього не буде. Тобто ви будете чувствувати віддачу е, тільки при стрільбі, коли ви будете пристрілювати оптичні приціли чи, чи просто так тренуватися. Ну, тренуватися теж, розумієте, я ще хочу сказати, тренуватися. Ну от, е, толку, що ви будете приїжджати раз в неділю на полігон, там на стрельбище, сідати за стіл і з мішка мантулити там по двадцять, по тридцять, по сорок патронів. На охоті це вам ніяк не поможе. Ви, якщо вже приїжджаєте на полігон, старайтеся стріляти з рук. Не біжіть на сто метрів. Я стріляю на сто метрів з стола, бо я з рук не можу попасти. Да ви й не попадете, якщо ви не будете тренуватися. От, ви не попадаєте на сто метрів, стріляйте на п'ятдесят метрів. Дальній звір, він ніде не дінеться. Ви, якщо будете брати звіра е, ближнього, там п'ятдесят-шістдесят метрів, ви завжди будете з е, трофеєм. А ті дальні звірі, тих стрільнуть ті, хто вміє стріляти. Якщо ви будете стріляти з стола, ви ніколи не навчитеся стріляти на сто метрів. От хороший результат, якщо ви от берете е, лист А чотири, от так прищіплюєте, і п'ять з п'яти з рук ви попадаєте на сто метрів. Не треба там попадати в п'ять копійок. От якщо ви попадаєте в А чотири листок на сто метрів, п'ять з п'яти, чотири з п'яти, все, на охоті ви вже, скажімо так, не починаючий новачок. Так що тренуйтесь. Калібри, ну, вибирайте, які хочете, які вам підходять.